Оперативники кримінальної поліції Бердичівського райвідділу поліції затримали тридцятичотирирічного бердичівлянина під час збуту наркотичних речовин. Того ж дня слідчі провели санкціонований обшук за місцем проживання затриманого.
Під час обшуку поліцейські виявили поліетиленові згортки з забороненою речовиною. Нині виявлене направлено на експертне дослідження, а чоловіку слідчі оголосили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, це незаконний збут наркоречовин.
Нині підозрюваний перебуває під вартою.
За вчинене чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
Досудове розслідування триває. Серед іншого, фахівці встановлюють канали надходження та розповсюдження наркотиків. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.